Я проживаю по вулиці Василя Стуса, квартира сорок сім, дев'ятий поверх. В ту ніч ми були вдома всі сім'єю. Зранку почув приліт, вночі почалася тривога, не спав, чув приліт шахедів, літали біля будинку, взриви йшли. З вікна було видно, як взривається там далі. Я зрозумів, що це критична ситуація, бо бачу, що чим далі, тим гірше. Розбудив дітей, бо почув приліт, шахед летів, чув звук і чув вибух. Розбудив дітей, ми швидко зібралися, швиденько, за сім хвилин. І в сім нуль дев'ять вийшли з хати. Вийшли з хати, йшли пішки вниз, дійшли до під'їзду, вийшли з під'їзду пішки, не ліфтом. Бачу, що вже димить Оріон. І критична ситуація в таких у нас вчили міліції, бо я все життя в ній проробив, що треба виходити з положення і шукати найкраще укриття. Ну і спустилися до школи. двадцять другої школи, там є підвальне приміщення, де земля, де тобто підвал, і мається на увазі, ми нижче, чим по рівню дороги, що не буде, якщо будуть стріляти чи щось падати, ми все одно сховаємося. Зайшли в укриття, там після того почув вибух два сильних. Вийшов з укриття, подивився, що мого будинку вже половину немає. І кром літали ракети, я чув звук, але дуже високо, я їх не бачив. І малий, старший син у мене, і Владік менший. Ну, зараз тільки старшим сином, він десь є тут, а вон він ззаді мене. От, ми просиділи там півгодини, потім люди прибігли, які біля будинку були, і чули взриви, сильні взриви, сильно багато криків. Малого заспокоїв. Правда, нам, нам повезло, бо ми швидко вийшли. Ми швидко вийшли, ми не чекали. Після того люди надавали тут допомогу, почали шукати це все один одному. Як могли, до нас приходили. Жінки прив'язували людей, бо прибігли люди після осколків. Люди приходили побиті, від штукатурка падала. Ну, мається на увазі звідти, з центрального входу, воно ж все обвалилось. А після того ми... Дуже сильний стрес був, пережиття, нерви. Завів дітей, заспокоїв. Та й поїхали додому, туди до батьків. Трохи вони були змерзли, правда. Ну, я їх загріли, випили чай, він малий, правда, трусився цілий вечір. Але зараз все гаразд, з ними все добре, в небезпеці.
Ви були вдома лише з двома синами.
Так, так.
Де зараз? Чи маєте де проживати?
Маємо, маємо. Поки що маємо де проживати, але ще я подав заявку на, на втрату майна, бо тому що я батько, у мене дружина померла і син. У мене є документи, вон тільки що я їх забрав, сина в папці. Відновились документи, які над, ну, мається на увазі, знайшли і подзвонили, і забрали. Та.
Скільки вашим синам років, як їх звати?
Старшому сину Назару чотирнадцять, а меншому сім, вісім. Звати Владислав. Навчається в двадцять другій школі. Ми туди і пішли, я там знав, що там є укриття нормальне. Мається на увазі, я хотів піти туди, де рівень землі нижчий. Тобто, якщо б щось десь і падало, воно було б, ми було б нижче.
Так.
Зараз ви збираєте якісь кошти, маєте збір відкритий.
Так, люди допомагають, так, люди е, допомагають, збирають кошти, відкритий збір. Допомагають всім, чим можуть, е, і так далі. Багато тут, так.
А зараз який у вас стан?
Депресійний стан. Хочу додому туди, де не жив. Хочу туди, в мене навіть є ключі від хати. Я привик там жити, я двадцять років там прожив. Ну такий, ну нехороший, скажімо так, як вам сказати, я радий тим, що діти живі, здорові, і їм нема нічого, на них нічого не впало. І жалію про те, що багато людей, з якими я тут жив, яких я добре знав, і особливо Наталю, особливо Наталю сусідку, де мама її була, і син Тарас, сусіди мої. Особливо Камаль тут ходив, і дружина його, не знаю, та Марійка, мала дочку і сина. Та багато всіх, які постраждали, всіх. Просто це була, це жесть, нема слів. У мене просто нема слів, я не знаю, я готовий рвати то все. Не можна так з людьми. Ми люди, ми ж звірі. Ну так, так, діти, побивати стільки дітей в тому будинку на п'ятнадцяте квітня. Ну, це не робиться, то це, це дуже зле, дуже паршиво, що діти такі малі гинуть. І батьки, і діти. Для чого?